Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Інвестанута, а ка Katia Crypto. Вже настав дві тисячі двадцять п'ятий рік, з чим я вас вітаю, і давайте зробимо з вами невеличкий огляд, що траплялося на криптовалютному ринку у минулому році. Ну і якщо ви хочете вдало інвестувати в криптовалюту, то я вам рекомендую заповнити анкету передзапису в описі під цим відео, щоб ви робили такі ж самі шикарні результати, як це роблять тисячі моїх учнів. У другій половині дві тисячі двадцять третього року різні компанії почали подавати заявки в SEC або комісію по цінним паперам і біржам США на реєстрацію спотового біткоін E T F. Загалом на новинах про майбутнє схвалене E T F біткоін дуже сильно зростав. Але вже дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року аккаунт SEC в Твіттері написав, що схвалив біткоін E T F. Однак через п'ятнадцять хвилин Гері Генслер повідомив, що обліковий запис SEC був зламаний. Ну і регулятор взагалі нічого не схвалював. Але вже десятого січня SEC офіційно схвалив спотові біткоін E T F. В цей же день BlackRock, Invesco, а також Fidelity та інші фонди дозволили почати торги. За підсумками першого дня обсягів торгів, біткоін E T F сягнув чотири і шість мільярдів доларів. Половина цієї суми припала на Grayscale. Минуло трохи менше місяця часу, та біткоін почав подальше зростати від сорока двох тисяч доларів у лютому, і потім він вже піднявся до сімдесяти трьох тисяч доларів вже у березні. Звичайно, були корекції, але він вже не опускався нижче сорока дев'яти тисяч доларів за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. В той час Ethereum з десятого січня до середини березня зріс з двох тисяч трьохсот доларів до майже чотирьох тисяч ста доларів. Після запуску спотових біткоін E T F спостерігався масовий приплив інвестицій. Найбільші інвестиційні компанії, такі як BlackRock і інші, залучили мільярди доларів в свої фонди. І це якраз таки свідчить про високий інтерес інституційних інвесторів до біткоїна і інших криптовалют. Все більше великих компаній та інвестиційних фондів включають криптовалюти в свої портфелі. На кінець року американські біткоін E T F купили п'ятсот двадцять тисяч біткоїнів. В той час як компанія Майкла Сейлора MicroStrategy тримає чотириста сорок чотири тисячі біткоїнів середньою точкою входу шістдесят дві тисячі доларів. Як взагалі працює MicroStrategy? Компанія бере кредит, додає його до своїх коштів і купує ще більше біткоїнів. Якщо ціна криптовалюти зросте, прибуток від інвестиції буде більшим через збільшений обсяг купівлі. Однак при падінні є ризики. Якщо біткоін впаде, то компанія зазнає збитків, які можуть перевищити початкові інвестиції через необхідність повернути кредит.
Отже, кредитне плече дає змогу збільшити прибуток, але також і підвищує ризики. C E O компанії CryptoQuant написав, що борг MicroStrategy становить сім мільярдів доларів. Ну і вартість їхніх активів біткоїнів оцінюють у сорок шість мільярдів. І навіть якщо розглядати винятково вартість монет компанії, то ліквідація відбудеться тільки в разі падіння ціни біткоїна до шістнадцяти з половиною тисяч доларів. Ще до схвалення біткоін E T F фонди подавали заявку в S E C на створення E T F на ефіріум. Однак S E C відмовляла їм. І лише двадцять третього травня S E C схвалила спотовий Ethereum E T F від усіх восьми емітентів. Залишилося тільки схвалити форму ес один, щоб можна було запустити торги. двадцять третього липня S E C офіційно схвалила лістинг Ethereum E T F, та в той же день розпочалися торги. Обсяг торгів спотовими Ethereum E T F у перший день перевищив один мільярд доларів. Ну і чистий приплив склав сто сім мільйонів. Якщо хтось не знає, що ж воно таке цей E T F, розказую простими словами. E T F спрощує процес інвестування в криптовалюти для багатьох інвесторів, включаючи інвесторів з фондового ринку, оскільки вони можуть купувати E T F так само, як і звичайні акції. першого серпня крипторинок почав падати. Біткоін опустився з шістдесяти п'яти тисяч доларів до сорока дев'яти тисяч на п'яте серпня. Ну і ефіріум з трьох тисяч двохсот до двох тисяч ста доларів. Але які ж були причини такого падіння? Верховний лідер Ірану наказав завдати прямого удару по Ізраїлю у відповідь на вбивство політичного лідера Хамас. Фондовий ринок падав через зростаючий ризик рецесії. Розочарували дані або прибутки технічних гігантів по типу Amazon та Intel, ну і також ринок праці США. Але вже п'ятого серпня фондовий ринок Японії Nikkei двісті двадцять п'ять переживає найбільше падіння за два дні в історії. Фондовий ринок Тайваню зазнав краху, зафіксувавши найгірший день за п'ятдесят сім років. Була геополітична напруженість. Блінкен заявив, що Іран може атакувати Ізраїль протягом наступних двадцяти чотирьох сорока восьми годин. Після всіх цих новин, коли багато аналітиків почали писати, що падіння ще не завершено, далі сорок тисяч по біткоїну, ринок все-таки відновився. Загалом з літа до початку шостого листопада ми були у боковому русі, тобто у флеті. Коли ж стало відомо, що Дональд Трамп переміг у виборах і стане сорок сьомим президентом США, ринок почав просто шалено зростати. Біткоін виріс на п'ятдесят шість відсотків, а ефіріум на сімдесят відсотків. Багато альткоїнів зросли на декілька іксів.
Ну і на ринку була велика жадібність. Приблизно з шістнадцятого грудня почалася корекція по ринку. Біткоїн знизився на п'ятнадцять відсотків від свого нового all-time high або абсолютного максимуму сто вісім тисяч доларів. В той час Ethereum впав на двадцять чотири відсотки. Більшість альткоїнів знизилася, але не дійшли до тих цін, звідки почали зростати у листопаді. Тож, скоріш за все, альтсезон ще попереду. Як гадаєте? Пишіть в коментарях. Ну і ще додатковий позитив для крипти. двісті дев'яносто шість кандидатів, які виступають за криптовалюту, здобули місця в Конгресі. З них двісті сімдесят шість обрано до Палати представників і двадцять до Сенату. Загалом перемога Дональда Трампа дала дуже гарне зростання для біткоїна та і криптовалютного ринку в цілому. І зараз деякі штати в США подають законопроекти про створення стратегічного резерву біткоїнів. Країни створюють нормативну правову базу для криптовалют. І є міста, в яких пропонують купувати біткоін як стратегічний резервний актив міста. Компанія Grayscale створює свої трасти на різні альткоїни, в які можна інвестувати. І це якраз таки збільшує приплив інвестицій в ці токени, які в свою чергу позитивно впливають на ціну. Еф ер ес США почав знижувати відсоткову ставку у вересні. Було вже три зниження ставки з п'яти з половиною відсотків до чотирьох з половиною на кінець року. Також еф ер ес повідомили, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано ще два зниження ставок на загальні нуль цілих п'ять десятих відсотків. За дві тисячі двадцять четвертий рік Tether надрукував сорок вісім мільярдів ю ес ді ті. Аналітик Bloomberg очікує, що наступного року буде масовий запуск і ті еф на альткоїни по типу Litecoin, HBAR, Ripple і Solana. В цілому фонди вже подали заявки в сек на запуск цих і ті еф. Ну і також голова сек Гері Генслер, який відомий своїм жорстким підходом до регулювання криптовалютного ринку, піде у відставку двадцятого січня. Дональд Трамп оголосив Пола Аткінса наступною главою сек. Він відомий своєю підтримкою криптовалют і також блокчейн-технологій. Різні великі банки запускають торгівлю на зберігання криптоактивів для своїх клієнтів, що робить крипту ще більш доступною для всіх користувачів. Деякі компанії написали свої прогнози на наступний, тобто на теперішній дві тисячі двадцять п'ятий рік. Matrixport прогнозує зростання біткоїна до ста шістдесяти тисяч доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Bitwise прогнозує, що біткоін буде торгуватися вище двохсот тисяч доларів. Ван Ек прогнозує, що біткоін досягне свого максимуму в сто вісімдесят тисяч доларів. Ну а Майкл Сейлор взагалі очікує, що у дві тисячі двадцять п'ятому році біткоін буде коштувати двісті п'ятдесят тисяч. Пишіть в коментарях ваші прогнози по біткоїну на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Особисто я вважаю, що він може досягти своїх максимумів в районі ста сорока тисяч доларів. Сподіваюся, що це відео вам було цікаво та корисно. Якщо вам сподобалося, то не забувайте ставити вподобайки і також підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. І, звичайно, пишіть в коментарях, про що б ви хотіли наступний випуск. Таким чином ми з вами будемо створювати контент разом. З вами була Катя Crypto, а ка Інвестанута, і до зустрічі в наступних відео.